Президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден приїхав до Києва. Мета його візиту – підтвердити непохитну відданість демократії, суверенітету та територіальної цілісності України. Байден зазначив, що коли Путін розпочав вторгнення майже рік тому, він вважав, що Україна слабка, а Захід поділений. Але він помилився. За останній рік Сполучені Штати створили коаліцію країн, щоб допомогти захистити Україну за допомогою військової, економічної та гуманітарної підтримки. І ця підтримка продовжиться. Також Байден анонсував новий пакет військової допомоги від С Ш А вартістю п'ятсот мільйонів доларів. Він буде включати боєприпаси для «Хаймарс» та гаубиць, більше «Javelin», протитанкові системи та системи повітряного спостереження. Крім того, Зеленський та Байден вшанували пам'ять Героїв Небесної Сотні у столиці України. Володимир Зеленський вже назвав цей візит найважливішим в історії двосторонніх відносин між Україною та С Ш А.